Якщо є Південна Америка, значить є і Північна Америка. Згадаємо про найменший материк. Так, добре.
В учнів Сторожинецької гімназії урок географії. Діти вчора повернулись до очного навчання. До цього у гімназії 2 тижні вчились дистанційно. Тут працюють 44 педагоги. Всі вони забезпечені комп'ютерами чи ноутбуками. Тим вчителям, у яких особистої техніки не було, її видавала адміністрація школи.
Важко подати матеріал через маленький гаджет, так? То через той самий телефон. Тому ми шукаємо найрізноманітніші можливості для того, щоб все ж таки оцей зв'язок покращити. Тому нам навчальний заклад і надав ось такі, власне, ці ноутбуки для того, щоб ми могли працювати із дітьми.
Натомість у Сторожинецькій школі номер 1 більшість вчителів проводили дистанційні уроки з телефонів.
Почати зустріч ми починаємо і потім кидаємо, є створена група дитяча, куди я так поділитися цим повідомленням. Я через Viber кидаю в дитячу групу, наприклад, повідомлення.
Світлана Козак – вчителька початкових класів. Вона показує, як проводила уроки під час дистанційного. Каже, що складно було слухати відповіді учнів, адже смартфон має малий екран та менше функціоналу у програмах для конференцій.
Взагалі в умовах дистанційного навчання складно проводити навчання. По-перше, що техніка. Всі ми проводимо уроки, наприклад, з своєї власної техніки. Конкретно я проводжу, наприклад, вдома з мобільного телефону. Тому ситуація складна. Всі ми вчителі прагнемо до того, щоб навчання все-таки відбувалося очно, а не дистанційно.
Школа не може забезпечити вчителів ноутбуками. Директор Андрій Гакман каже, що педагоги не могли використовувати комп'ютери класу інформатики, бо вони застарілі.
Дистанційне навчання педагоги проводять здебільшого на своїх ноутбуках або на тих, яких десь в когось запозичили. В відсотковому інтервалі 60% педагогів якраз і проводять через телефони дистанційну форму навчання, тобто відсутня техніка.
Сторожинецька громада могла отримати ноутбуки для вчителів, якщо б брала участь у проєкті Міністерства освіти. Втім, за його умовами з міського бюджету Сторожинця мали сплатити 30% від вартості комп'ютерів. Решту б виділили з держбюджету. Втім, у міськради таких грошей немає, у них бракує фінансування на освіту.
Коли ми провели розрахунки відносно потреби в комп'ютерах, на нашу громаду не вистачало 25 комп'ютерів чи ноутбуків. Співфінансування складало 200 тисяч. Ми не мали на той момент і не мали грошей, тому що ми всі гроші направляли на заробітну плату. Ми недоотримали 19,1 мільйона гривень. В зв'язку з цим у нас усі надлишки коштів, якщо є, йдуть на те, щоб ми могли компенсувати заробітну плату педагогічним працівникам.
Загалом у області придбали 1450 ноутбуків для вчителів. На це витратили понад 28 мільйонів гривень. Ціна одного ноутбука складає приблизно 19 тисяч гривень. Їх отримають майже усі громади області. У програмі не брали участь Усть-Путильська та Сторожинецька громади.
Ми роздали всім громадам, які відповідно до формульного розрахунку була потреба.
Варто зазначити, що потреба по області складала 1800 ноутбуків. Ви розумієте, що це не є 100% покриття, але завдяки тендерним процедурам ми зараз зекономили кошти 1 885 тисяч, і це нам дає змогу зараз докупити ще 101 одиницю персональних комп'ютерів.
Закупівлі проводять за програмою Міністерства освіти та Міністерства цифрової трансформації. Раніше область отримала першу партію у понад 700 ноутбуків. Комп'ютерами мають забезпечити понад 60 тисяч вчителів в Україні. Соломія Соловей, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Чернівці.